Колись давно, задовго до того, як з'явились міста з автомобілями й телефонами, на безкраїх преріях Америки жило плем'я Сірого Лося. Ці індіанці були тісно пов'язані з природою. Вони вміли розмовляти з вітром, читати сліди на землі, шанували сонце як дар життя, а землю як матір, що годує й укриває. Серед цього племені жив старий вождь на ім'я Око Яструба. Його шкіра була зморшкувата, як кора старого дуба, а очі глибокі, мов озеро вночі, а голос спокійний і впевнений. Він бачив багато зірок на небі й багато історій у світі. Саме тому його називали мудрим. І лише він мав право зберігати і носити священну трубку миру. Що таке трубка миру? Це була не просто трубка для куріння. Вона була зроблена з рідкісного каменю, що звався піпестон, а ручка з червоного дерева, вирізблена вручну. На ній були зображення орла, ведмедя й хвиль, символи сили, сміливості та мудрості. Коли трубку запалювали, її дим підіймався догори, ніби передавав слова до великого духу, головного божества у віруваннях індійців. Цю трубку запалювали лише у найважливіші моменти. Коли закінчувалась війна і починався мир, коли племена зустрічались для домовленостей, коли потрібно було благословити похід на новий початок. Це був ритуал, а не звичка. Одного вечора, коли сонце повільно ховалось за обрій, а небо починало вкриватись зорями, Око Яструба покликав навколо себе дітей племені. Вони сіли навколо великого багаття, що потріскувало, кидаючи золоті іскорки у вечірнє повітря. «Діти», – почав він, загорнутий у шкуру бізона, – «сьогодні я хочу розповісти вам про силу диму, але не того, що змушує вас кашляти, а того, що вміє поєднувати серця». Діти затихли. Навіть маленький хлопчик, якого звали Хрущик, який завжди смикав пір'я з головних уборів, уважно слухав. Коли наші предки сварились, вони не кричали. Вони сідали один навпроти одного, запалювали трубку миру, і поки дим здіймався вгору, вони шукали правильні слова. Бо дим був свідком, бо дим мав подих землі, і його не можна було ображати лайкою. Око Яструба вийняв із мішечка свою трубку. Він тримав її з такою обережністю, ніби це була пташка з крилами з кришталю. Але пам'ятайте, Його голос став суворішим. Цю трубку не курять для забави, не перед вогнищем з друзями і не тому, що хочеться диму. Коли люди починають курити просто так, без змісту, дим більше не несе миру, він стає темрявою, що затуманює розум. Хлопчик на ім'я Вогняне Перо підняв руку. Але ж дим гарно здіймається, це як магія. Око Яструба усміхнувся сумно. Багато речей у світі здаються красивими, але не всі вони корисні. Дим гарний, поки не зайде в твої легені щодня. Бо тоді він вже не мир, він війна усередині тебе. Минали століття, племена змінювались, приходили нові народи. І одного дня до берегів великого континенту прибули блідошкірі люди на дерев'яних човнах з вітрилами. Це були перші мандрівники з Європи, шукачі нових земель, золота та пригод. Вони дивились на індіанців з подивом, але й з жадібністю. Їм подобались прикраси, барвистий одяг, коні, дивні звичаї і, звісно, трубка миру. Що це за дим? Питали прибульці, дивлячись, як індіанці проводять священний ритуал. Це дим миру, відповів вождь. Його не вдихають для розваги, він для слів, які повинні дійти до духів. Європейці не розуміли. Вони подумали, що це цікава забава. Вони почали копіювати. Брали тютюн, скручували листі в трубки, запалювали і насолоджувались тим, що здавалось приємним ароматом. О, як смачно, як розслабляє! Вигукували вони, не підозрюючи, що дим несе із собою приховану небезпеку. Так тютюн потрапив до Європи. Його почали вирощувати, сушити, упаковувати й продавати. Люди курили у тавернах, на вулицях, у маєтках, на кораблях, у королівських залах. А згодом це перетворилось у промисловість. Хтось вирощував тютюн, хтось скручував, хтось рекламував. Згодом з'явилися різновиди куріння, сигарети, маленькі паперові тубуси з тютюном. Їх курили найчастіше. Сигари, великі й дорогі, їх вважали статусними. Люльки, як у старих фільмах. Виглядало поважно, але так само шкідливо. Кальян, пристрій, у якому дим проходить через воду. Це вводило в оману, здавалося, що це чистіше. Але дим залишався димом. Вейпи. Сучасні електронні сигарети виглядають як гаджети, пахнуть карамеллю або жувальною гумкою, але всередині той самий нікотин.
Та наркотичні суміші найнебезпечніші. Те, що не лише шкодить здоров'ю, а й повністю змінює поведінку та ламає життя. Після того, як дим почав панувати в містах, селах і навіть в школах, багато людей опинилося в пастці. Дим увійшов у їхнє життя тихо, наче гість, що обіцяє розслаблення. Але, коли вони захотіли виставити його за двері, стало ясно – він давно став господарем. У племені Сірого Лося це побачила юна дівчинка на ім'я Інна. Вона мала розумні очі, темне, як ніч, волосся і завжди носила амулет із листочком м'яти на згадку про свою бабусю-знахарку. Одного дня до племені завітав мандрівник із міста. Він показав юнакам маленький блискучий пристрій. «Це вейп», – сказав він. «Смачно, модно, не таке шкідливе, як сигарети». Юнаки захопились. Вони сміялись, видихали кольорові хмарки, змагались, хто зробить більший трик димом. Минув тиждень. Один із хлопців не міг більше заснути без затяжки. Інший почав кашляти, але все одно казав: «Та нічого, я кину, колись». Інна бачила, як веселі очі тьмяніють, а руки мимоволі тягнуться до кишені. Вона знала, вогнище звички легко запалити, але важко загасити. Інна вирушила у подорож до глибини лісу. Вона йшла стежками, де росте деревій, м'ята й шипшина. Там, серед вікових дубів, жив вогняний шаман, старий знахар, який колись допоміг багатьом очистити тіло і розум. Він вийшов із тіні, опираючись на палицю, обмотану корінням. «Ти хочеш дізнатися, як звільнити серце від диму?» – спитав він. «Так», – кивнула Інна. «Бо я не хочу втрачати друзів через хмари, які з'їдають їхню волю». Шаман запалив багаття, кинув у нього трави і почав розповідати. Найпростіший і найважчий спосіб – це сила волі. Людина просто каже «я кидаю» і більше не бере. Але мозок буде протестувати. Тільки раз після стресу, на свято. Шаман сказав: тут потрібна внутрішня вогняна стріла, що проб'є звичку. Це найшляхетніший спосіб, але потребує великої рішучості і волі. Можна піти іншим шляхом. Іноді людині потрібно щось тримати в руках чи щось жувати.
Тоді на допомогу приходять м'ятні льодяники, палички кориці, жувальні гумки, просто пляшечка з водою. Якщо руки зайняті, дим не проситься в долоні, підморгнув шаман. Ще можна заручитись підтримкою. Один у лісі швидко загубиться, але з другом знайде шлях. Якщо тебе підтримують рідні, друзі, вчителі або навіть незнайомі у чаті, я кидаю, тоді буде легше. Справжній воїн не соромиться попросити допомоги, сказав шаман. Ще можна знайти нове захоплення. Коли дим зникає, з'являється порожнеча. Її треба заповнити. Ідеально чимось захопливим. Спортом, музикою, танцями, малюванням, акторством, програмуванням, будь-чим, що тобі подобається. Якщо твій дух літає, йому не потрібен дим, промовив шаман. Деяким людям настільки важко, що організм вимагає допомоги ззовні. Є лікарські засоби, пластири, інгалятори, тільки за порадою лікаря. Іноді тіло стає в'язнем, але мудрий лікар – це ключ, пояснив шаман. Також у сучасному світі є багато додатків, які відстежують, скільки днів ти не куриш, скільки грошей зекономив, як покращив пульс, легені, настрій. Це сучасна магія, засміявся шаман. І вона добра. Інна повернулась додому. Вона розклала вогнище і запросила тих, хто хотів покінчити з димом. Вони пили чай із м'яти, розповідали свої історії, вигадували нові забави. Ми будемо дихати на повні легені, сказала Інна. А якщо хтось знову захоче зробити затяжку, хай спершу згадає свою мрію і подумає, чи варта вона того, щоб віддавати її диму. Ця казка присвячена моєму єдиному та найкращому другу Івану. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.